О, класно, що тут стоять цукерки. Якраз хотілося чогось такого. Візьму одну. Якась дуже смачна цукерка. Треба декілька взяти. А, хоча ні, можна й більше. Ну і треш. Хто ці цукерки тільки сюди поставив? Я ж взагалі збиралася скинути вагу, а тепер з десяти кілограм залишилося ще двадцять. Піду подивлюся якийсь відос на ютубі за самодисципліну. Друже, привіт! Ти на каналі Нові Вершини, де ми намагаємося створювати не тільки цікавий, але й практично корисний контент для тебе. Ну, це якщо ти ще не в курсі. Власне, не буду затягувати, погнали до нашої теми. В цьому відео ми будемо говорити про самодисципліну, що це таке та чи їдять її з цукерками. Що я можу сказати про самодисципліну? Ну, перше, це те, що самодисципліна – це не те саме, що і сила волі чи мотивація. Це навичка, яку ми прокачуємо. Так само, як ми качаємо м'язи в тілі, так само ми можемо натренувати свою дисципліну. Тоді за що ж конкретно відповідає ця навичка? Тож друге, самодисципліна – це вміння працювати далі незалежно від власного бажання і натхнення, тобто без мотивації. Це як пробіжки зранку у будь-яку погоду, чай без цукру та фільми в оригінальній озвучці. По факту це речі, від яких інколи неприємно або нецікаво, проте вони дуже ефективні, якщо ти прагнеш схуднути чи вивчити іноземну мову. Я вирішила як можна краще дослідити цю тему. Тому довелося проаналізувати чимало інформації в інтернеті. Під час цього я натрапила на дуже цікавий приклад про Бенджаміна Франкліна. Він розробив систему самоконтролю, яку назвав тринадцять розділів вірності. Тобто він взяв звичайний блокнот, по горизонталі написав дні тижня, а по вертикалі тринадцять найважливіших для нього чеснот. Вірність, щедрість, чесність, стриманість, мудрість і так далі. І протягом тижня відмічав всього одну рису, крапочкою він позначав дні, коли йому не вдавалося її проявити. І з наступного тижня починав знову, аж поки не буде жодної крапки. Ти можеш створити собі таку саму таблицю, тільки замість або ж на додачу списку Франкліна написати власні цілі. Наприклад, відмічати дні, коли ти пробіг декілька кілометрів, чи вивчив десять нових англійських слів, або ж прочитав тридцять сторінок книжки. Ну, ти мене зрозумів.
Також Бенджамін повторював цікавий вислів. Важливий не час, коли ви йдете спати чи прокидаєтесь. Важливо постійно дотримуватись вашого особистого розкладу. Тобто постійність виконання плану – це важлива умова для прокачки свого м'язу самодисципліни. До речі, говорячи про м'язи та спорт, хочеться ще сказати про тренера. Для досягнення кращих результатів ти можеш обрати людину, якій будеш підзвітний. Зараз поясню, навіщо це. Нещодавно я намагалась відмовитись від солодкого, і всі мої друзі та близькі знали про це. Тому кожного разу, як з'являлася спокуса вхопити щось солодке на їхніх очах, я відразу відкидала цю думку і показувала, як добре я можу тримати себе в руках. І я думала, що я молодець, якщо так тримаюсь. Але як тільки варто було залишити мене одну з чимось солодким у кімнаті, <laughs> як я без докорів сумління це з'їдала. Тому, якщо твій м'яз самодисципліни приблизно моєї сили, раджу скористатися цією порадою. А ти знав, що самодисципліна – це вже не таке і нове поняття? Християни користуються нею вже більше двох тисяч років. Адже самодисципліна, по суті, те ж саме, що самоконтроль. Один із дев'яти плодів духа, які апостол Павло перерахував у посланні до Галатів п'ять, двадцять два, двадцять три. Зроблю маленьке пояснення, що ж таке плід духа. Мається на увазі, що це позитивний результат, який отриманий внаслідок гарних вчинків, які робить християнин. То що ж такого Павло написав в своєму посланні? Давай зачитаємо. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Це як ще один доказ того, що самодисципліну як плід важливо в собі виростити та як звичку дуже корисно набути. Друже, я вже закінчую. Дякую, що був зі мною. Напиши в коментах, як тобі взагалі метод самодисципліни, який запропонував Франклін. Або поділись, якщо маєш власний шлях дисциплінувати себе. І не забудь про лайк і підписку. Сподіваюся, скоро побачимось. Бувай!